Добрий день всім любителям історії. Ми з вами продовжуємо розбирати національно-визвольну війну, і сьогодні ми будемо говорити більш детальніше про утворення Української козацької держави. Ось переможні битви, як ми з вами проговорювали минулий раз, тисяча шістсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років стали досить значними, і значна частина українських земель була звільнена від польської влади, і це сприяло утвердженню української козацької держави. Отже, як ми можемо з вами підсумувати? тисяча шістсот сорок восьмий — сорок дев'ятий рік був досить вдалий, і всі ось ці процеси, всі битви, вони стають поштовхом до утворення своєї власної держави, війська Запорозького, або, як ще називають, Гетьманщиною, держави війська Запорозького або Гетьманщина. І така, і така назва, вони, в принципі, правильні. А найвищим законодавчим органом держави стала Генеральна Рада. Генеральна Рада. Це така загальна рада всього війська. Позаяк такі ради відбувалися досить бурхливо, обговорювалися справи, на них було досить важко, тому скликались вони зазвичай лише для схвалення заздалегідь підготовлених е, рішень. З часом значення Генеральної ради стало зменшуватися, що незабаром її взагалі перестали скликати, і е, головну роль, роль Генеральної ради перебирає на себе Старшинська рада. Старшинська рада. Вона складалася з полковників генераль... генеральної старшини, і поступово склад старшинської ради розширювався за рахунок представників міст, шляхти, духовенства. Старшинська рада мала надзвичайно широкі повноваження. Вона розглядала всі питання міжнародної політики, зокрема миру і війни, затверджувала міські привілеї та смертні вироки. Виконавча і судова влада зосереджувалася в руках гетьмана. Це все зосереджувалося в руках гетьмана. Він, зокрема, скликав Генеральну або Старшинську раду, тобто давав добро на скликання їх.
Він брав участь у судочинстві, саме при гетьманові діяв Генеральний військовий суд, опікувався фінансовою системою, за рішенням Ради розпочинав війну, провадив мир, переговори, керував дипломатичними відносинами з іншими країнами, керував розвідувальною службою, був головнокомандуючий Збройних сил. Він керував всіма справами внутрішнього врядування і зовнішньої політики. Гетьманові допомагав генеральний старшина. Так, це як помічник гетьмана. Генеральний старшина. Давайте я вам виділю ось таким чином. Генеральний старшина. До складу генеральної старшини входив генеральний писар, генеральний обозний, двоє генеральних осавулів, двоє генеральних суддів. Ну, давайте пропишу вам так. Генеральний писар. Наступний у нас іде е, генеральний обозний. Наступний у нас, точніше, двоє генеральних осавулів. І генеральний, двоє генеральних суддів. Територія козацької держави, згідно з умовами Зборівського договору, складалася із земель колишньої Київської, Чернігівської і Брацлавських воєводств та обіймала близько двісті тисяч квадратних кілометрів від річки Случ на заході до московського кордону на сході, до басейну Прип'яті на півночі і до степової смуги на півдні. Столицею і гетьманською резиденцією стало місто Чигирин. Стало містом Чигирин. На ось цих визволених землях скасовувався польський адміністративний устрій, було ліквідовано воєводство, повіти, а замість них створювалися полки. Отже, ліквідовується воєводство, створюються полки. Із своїм територіальним поділом відповідно, у тисяча шістсот сорок дев'ятому році всю територію Української держави було поділено на шістнадцять полків. тисяча шістсот сорок дев'ятий було поділено на шістнадцять.
На правобережжі дев'ять, на лівобережжі сім. Центром полку було одне із значних міст полкової території, і кожен полк очолював відповідно полковник, який обирався в полковій раді або призначався гетьманом. Він зосереджував у своїх руках військову, судову, адміністративну владу на території цього полку. Тобто був не лише військовим керівником, а мав владу над усіма жителями. Територія полку поділялася на десять, двадцять і навіть більше сотень. Так, головний ми прописуємо полковник. Територія полку поділялася на десять або двадцять сотень, які різнилися, в принципі, за своєю площею і за своєю чисельністю. Адміністративними центрами сотень були міста й містечка і великі села. А військову адміністративну владу на території залишали сотникам. Тобто ішов такий ось поділ. Містами, що мали магдебурзьке право, це Київ, Ніжин, Чернігів, Переяслав, Стародуб, Глухів, Полтава і е, досить багато ще інших міст, керували магістри е, на чолі з війтами. У селах справами віддали старости, яких обирали селянська громада, а справами козаків віддали отамани. Давайте я вам це розпишу. Міста з Магдебурзьким, Магдебурзьким правом керували, керували відповідно магістри, селами старости, козаками отамани. Козаками керували отамани. Гетьманська держава у тогочасній Європі мала одну із найсильніших армій, що була створена зусиллями Богдана Хмельницького і досвідченої козацької старшини у перший рік війни. Об'єднання саме з такими селянами, з козацькими загонами. Народно-визвольна армія налічувала понад сто тисяч вояків і була організована за полково-сотенною системою і за таким же самим територіальним принципом. Певна територія виставляла кілька сотень козаків, які об'єднувалися в полк, і військо складалося з представників різних верств населення, як ви вже зрозуміли. Проте ядром армії було і реєстрове запорозьке козацтво. Основу козацьких полків становила піхота. Основа. Це у нас була піхота.
З ініціативи гетьмана під час національно-визвольної війни було створено і кінноту. Було створено кінноту, яка вже в тисяча шістсот сорок дев'ятому році протистояла ворогові. До діючої армії увійшли також підрозділи розвідки, фортифікаційні та прикордонні служби, загони варти. Спеціальні загони забезпечували постачання зброї, боєприпасів і продовольства. Щодо фінансової системи, організація державного апарату, утримання ось війська, дипломатична діяльність, вони, як ви знаєте, потребують чималих коштів. Грошовими справами в козацтві, в козацькій державі безпосередньо керував Богдан Хмельницький. Існувало кілька джерел надходжень до військового скарбу, передусім це земля, сільськогосподарські промисли, тобто це млини, броварні і так далі, і плата за їх оренду, і чимало коштів надходило від торгівлі, збори з торгів і ярмарків, кордонне мито. Також існували й державні і загальні податки. Особливості сплати і надходження податків визначали гетьманськими універсалами. За одиницею оподаткування брався двір, тобто господарство. Із грошових знаків найпоширенішими в обігу були польські монети, а згодом московські і турецькі гроші. Що ж до судочинства? У козацькій державі діяла своя система судочинства, вона складалася з Генерального суду. Давайте я вам пропишу. Так, це у нас стрій, ну давайте суд. Значить, самий перший це у нас був Генеральний військовий суд, Генеральний військовий суд при гетьманові. При гетьманові. Генеральний військовий суд при гетьманові. Він розглядав апеляційні справи, він розглядав справи полкових і сотенних судів, тому що ще у нас були полкові суди. Суди і сотенні. Полкові і сотенні суди. І безпосередньо всі ось ці люди, вони зверталися до гетьмана. До складу Генерального суду входили двоє генеральних суддів і судовий писар. Два генеральних судді і судовий писар.
Місця, які очолювали особливо полковники або сотенники, козацьким судом не підлягали. Також тільки козаки і міщани та селяни мали право, ну, ось туди звертатися. У містах, там, де було магдебурзьке право, то, відповідно, діяли власні суди. Крім того, в Україні функціонували ще й церковні суди, чинність яких поширювалася тільки на внутрішні справи духовенства. Тобто у нас окремо від цих судів ще були Магдебурзький суд і церковний. Щодо України в відносинах з тогочасною Європою. Взагалі військові події в Україні вони набули широкого міжнародного розголосу, і національно-визвольну війну європейські володарі сприймали неоднаково. Їхнє ставлення зумовлювалося складними ось такими міждержавними відносинами і зовнішньополітичними інтересами багатьох країн, неоднозначними, часто суперечливими подіями. Розподіл сил у тогочасній Європі визначав реформаційні та контрреформаційні рухи. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо категорію католицьких держав, католицькі держави. А, ну, це у нас Австрія, Іспанія, Німеччина. Я вам пропишу так: Австрія, Іспанія, Німеччина. То, відповідно, вони підтримували Польщу. Вони підтримували Польщу і відразу зайняли негативну позицію щодо національно-визвольної боротьби. Іспанія вступила в смугу занепаду і не мала можливостей допомогти Польщі, до того ж її сили поглинали в боротьбу з Францією. Тобто ось у нас Іспанія, вона бореться з Францією, тобто допомогти Польщі вона не може. Австрія через складне внутрішнє становище, політичні і економічні в неї були труднощі, труднощі після тридцятилітньої війни, також не, не підтримала Польщу збройним виступом і не надала їй якусь допомогу. Австрійська монархія не наважувалася надавати Польщі безпосередню військову допомогу ще й через позицію Швеції. Тобто допомога Габсбургів виявилася насамперед у дипломатичній підтримці. Крім того, у тисяча шістсот сорок восьмому році польському урядові було дозволено набирати солдатів з австрійських володінь. Тобто тут також мінус.
Далі Франція. Це у нас також католицька держава і водночас ворог Габсбургів, займала щодо визвольного руху українського народу негативну позицію, зумовлена її політикою і, і взагалі ось розподілом сил на континенті. У цій політиці Франція займала важливе місце, і вона відводила Польщі як своїй основній союзниці. Тобто вона її підтримувала, але досить так двояко. п'ятдесят на п'ятдесят. Римська курія щодо козацької України здійснювала послідовну ворожу політику. З Риму вимагали найрішучішої боротьби з козаками аж до цілковитого їхнього знищення. Гостре таке заперечення, воно викликало ускладнення Зборівського договору. Папа Інокентій десятий надіслав дванадцятого листопада тисяча шістсот сорок дев'ятого року королю і Сейму наскільки різкий протест проти договору, що Ян Казимир не наважився оголосити папський лист Сеймові. У німецьких князівствах ставлення до боротьби українського народу проти Речі Посполитої було досить таким неоднозначним. У католицьких князівствах ворожих, у протестантських просто поміркованим. Однак, в принципі, земліці вони не надали підтримку Польщі, вони сподівалися використати її послаблення для піднесення Прусії. Тобто тут також ми проставимо мінус. Далі, протестантські країни. Протестантські країни – це у нас Англія, Голландія, Швеція, Північна Німеччина. Ну, спостерігався за цими країнами, вони спостерігали за подіями в Україні з таким неприхованим інтересом і певним, з певним співчуттям навіть, бо національно-визвольна війна знесилювала Річ Посполиту, а отже і весь католицький блок. Щодо Швеції, вона обстоювала свої інтереси, була готова розпочати війну проти Речі Посполитої. Добре інформований про хитрощі європейської політики Богдан Хмельницький протягом сорок дев'ятого — п'ятдесят другого року прагнув установити дипломатичні відносини із шведським королем та отримати від нього якусь допомогу. Тобто це у нас йшла така робота більше на перспективу. Англія. Вона найбільш співчутливо поставилася до національно-визвольної війни. Так, англійська газета Вони друкували докладні повідомлення про козацьку війну, про дипломатичну активність козацького генерала Богдана Хмельницького. Керівник англійської держави Кромвель у той час убачав у національно-визвольної війни України, українського народу прояв загальноєвропейської боротьби проти контрреформації. Кромвель своїми діями відволікав католицькі держави від реальної допомоги Речі Посполитої. Щодо православних країн. Щодо православних країн, то боротьбу українського народу православні країни загалом підтримали. Усі чотири православні патріархи – це Константинопольський, Олександрійський, Антіохійський і Єрусалимський, вони всі благословили Хмельницького на переможну, на переможну війну. Гетьманський уряд установив і постійно підтримував контакти з болгарами, з болгарами, з греками, з сербами. Складніше було ставлення до національної війни у Московії і Молдови. Кожну з цих держав, хоч на словах вони і підтримали Хмельницького, та безпосередньо якоїсь допомоги надавати вони не квапилися. Так, московський уряд, спостерігаючи за розгортанням подій, вичікував, котре із сторін швидше знесилиться. Цареві не потрібні були сильні сусіди. Страх, що полум'я повстання може охопити й Московію, утримував царський уряд від допомоги козакам у війні. Які сталися зміни в соціально-економічному житті козацької України? Ну, саме перше, це утвердження української козацької держави, тобто Гетьманщини, відбулося на тлі глибоких зворушень саме в господарському суспільстві і в е, їхньому житті. Було ліквідовано велике е, середнє світське землеволодіння. Так, це ми прописуємо сільське господарство або соціально-економічне життя. Отже, соціально-економічне. А, ну, по-перше, як я вже сказала, було ліквідовано середнє і світське землеволодіння. А, далі було ліквідовано фільваркову панщину систему.
Змушені були залишити Україну польські магнати і католицька шляхта. Мінус магнати, мінус католики. Провідну роль у житті суспільства став відігравати козацький стан, і влада і основні багатства зосередилися в руках саме козацької старшини, і козацька старшина формувалася з представників різних суспільних верств. І великим завоюванням козацької держави стала особиста свобода абсолютної більшості селян і міщан. Свобода селян і міщан. Переважна більшість селян покозачилася, і становище міщан поліпшилося і завдяки тому, що в містах було ліквідовано засилля іноземців та усунуто національно-релігійні перешкоди для заняття ремеслами, промислом, торгівлею і участь у самоврядуванні. Щодо Богдана Хмельницького взагалі як політика. Визначне місце Богдана Хмельницького в українській історії дослідники підкреслюють, що основним здобутком його діяльності стало народження української держави. Давайте поговоримо так. Богдан Хмельницький. Отже, з плюсів народження української держави. Саме у відновленні незалежної держави, яка об'єднала усі етнічні українські землі, тобто спадкоємиця Київської Русі, вбачав гетьман завдання очолюваної ним національно-визвольної війни, тобто розбудова держави, формування усіх її ланок, відбудування повністю з основи цієї держави. У руках гетьмана зосередилася виконавча і судова влада. Він скликав Генеральну і Старшинську раду, як ми вже говорили, видавав універсали, брав участь у судочинстві. Далі він займався військом, опікувався фінансами. Він вирішував, коли розпочинати війну, коли провадити мирні перемовини. Він керував дипломатичними відносинами з іншими державами, розвідувальною службою, був головнокомандувачем Збройних сил, тобто людина, яка була така досить ініціативна і багато чим займалася. Зусилля Богдана Хмельницького протягом першого року війни з розрізнених селянських і козацьких загонів було створено одну із найсильніших тогочасних армій Європи. Народно-визвольна армія налічувала понад сто тисяч козаків та була організована за полково-сотенним територіальним принципом, як ми вже говорили, і певна територія виставляла кількість сотень козаків, які об'єднувалися саме в полк. Основу козацьких полків становила піхота, ми це також уже з вами проговорювали, і Богдан Хмельницький зумів набагато підвищити її боєздатність. Саме за роки визвольної війни козаки-піхотинці, їх було озброєно найліпшою і найгарнішою вогнепальною зброєю. Для кожного вояка встановлювалися норми боєприпасів. З ініціативи гетьмана під час війни було створено козацьку кінноту, як ми вже також говорили, яка вже в сорок дев'ятому році була досить успішна і намагалася боротися з ворогом. До діючої армії увійшло також підрозділи розвідки, фортифікацій, прикордонних служб. Богдан Хмельницький залучив до армії талановитих полководців, тобто він був гарним політиком, політик, дипломат, дипломат, військовий. Вони були вихідцями, ось ці відомі полководці, були вихідцями з різних суспільних станів, проте вся їхня відданість, вони єдналися саме ідеєю національної визвольної війни та особисто були досить, покладалися саме на Богдана Хмельницького. Найближче гетьманське оточення становили такі, як Іван Гиря, Максим Нестеренко, Максим Кривоніс, Тиміш Носач і так далі. Хмельницький не тільки створив одну із найсильніших армій, зумівши належним чином її озброїти, а й збагатив військове мистецтво самобутньою тактикою, використовуючи яку він завдав Польщі найтяжкіших поразок взагалі за всю її історію. Такі битви, як битви на Жовтих Водах, битви під Корсунем, багато от вони стали зразком саме світового військового мистецтва і змогли принести українському гетьману славу видатного полководця, тобто вихід на міжнародну Арену. Вихід на міжнародну арену. А зараз я вам хочу продемонструвати основні символи влади козацької держави, і ми далі продовжимо говорити. Взагалі, від перших місяців національно-визвольної війни Богдан Хмельницький виявив себе як дуже талановитий дипломат. Ми це також з вами вказали в конспекті. Його дипломатична діяльність була спрямована на зміцнення народного становища козацької України. Вже наприкінці лютого, на початку березня тисяча шістсот сорок восьмого року було укладено воєнно-політичний союз із Кримським ханством. Уряд Хмельницького зумів уникнути загострених відносин із Московією, примусив молдовського господаря відмовитися від здійснення ворожої щодо України політики. Було встановлено дружні взаємини з Трансильванією і іншими країнами. Зваживши на несприятливу зовнішню і внутрішню політичну ситуацію кінця п'ятдесят третього року, це я вже трошечки забігаю наперед, яка загрожувала існуванню української держави, Богдан Хмельницький, аби зберегти головний здобуток національно-визвольної війни в п'ятдесят четвертому році, сприяв укладенню українсько-московської угоди. Ну, про це ми з вами поговоримо трошечки пізніше.